Вітаю вас, друзі, на каналі Новини двадцять чотири. Сьогодні ми поговоримо про річ, яку в Україні вже почали сприймати як нескінченний ресурс. Про терпіння. Нам постійно кажуть, люди витримають, люди готові, люди розуміють. Але от питання, а хто це вирішив? І головне, чи питають взагалі самих людей, скільки вони ще готові платити за ці рішення? Сьогоднішня розмова буде некомфортною, але дуже необхідною. Тому, якщо вам важливо чути не солодкі звіти, а реальну картинку, підписуйтесь на канал Новини двадцять чотири і залишайтеся з нами до кінця. Тож, коли терпіння стає звітною цифрою? Офіційна риторика проста. Більшість українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. Чудово звучить, але в реальному житті це виглядає інакше. Бо якщо люди готові терпіти, чому в країні хронічний дефіцит мобілізації? Чому зростає кількість так званих ухилянтів? Чому дедалі більше сімей живуть у режимі виживання, а не боротьби? Терпіння – це не патріотичний лозунг, це психологічний і соціальний ресурс. І він не відновлюється за наказом. Напишіть в коментарях, звідки дивитесь це відео, місто або країна. Це важливо для розуміння реальної географії глядачів. Будь-яке незадоволення сьогодні сприймається не як сигнал, а як загроза. Вийшов на акцію, значить хтось підказав. Поставив питання, значить працюєш не на ту сторону. Це дуже небезпечна логіка. Бо коли влада перестає чути, вона починає боятися. А страх завжди породжує репресивні інструменти, навіть якщо вони прикриваються війною. Окрема історія кадрової перестановки. Їх багато, вони гучні, але результату немає. Або ж мінімум. Ті самі обличчя просто змінюють кабінети. Система ж залишається незмінною. Причина банальна. У вузькому колі дефіцит людей, яким довіряють. Тому і виникає ілюзія руху, яка насправді є топтанням на місці. Відставка Малюка – це не просто кадрове рішення, це сигнал. Сигнал усім силовикам. Надмірна автономія небезпечна, популярність зайва, власна позиція – це ризик. І проблема тут не в особі, проблема в принципі. Бо коли система починає боятися ефективних, вона приречена. Буданов – сильна фігура. Але питання не в його професійності, питання в тому, чи дадуть йому свободу діяти. Бо система не любить тих, хто не вписується в рамки ручного управління. І перші кадрові рішення покажуть більше, ніж будь-які заяви. Коли Міністерство оборони починають розглядати як управлінський або цифровий проект, це тривожний дзвінок. Бо війна – це не презентація, це кров, логістика і рішення, які коштують життів.
Чому не чіпають Сирського? Тому що в політиці завжди є сценарії, які не озвучують публічно. І коли хтось має підписати непопулярні документи, ця людина має бути готова взяти удар. Чи це так, покаже час. Але такі збіги рідко бувають випадковими. Відбудова України – це шанс. І водночас величезна спокуса. Бо без реального контролю ті гроші, які виділяються, можуть стати новим джерелом конфліктів. І суспільство це прекрасно розуміє. Тому віра на слово більше не працює. Якщо вважаєте такі розмови потрібні, підтримайте канал Новини двадцять чотири. Поділіться цим відео і напишіть свою думку в коментарях. Терпіння – це не вічний ресурс. Його не можна списувати без наслідків. Влада або починає чути, або рано чи пізно стискається з реальністю. Ми ж продовжимо говорити вголос те, про що багато хто мовчить. Я дякую, що були з нами на каналі Новини двадцять чотири. До зустрічі, бережіть себе і слава Україні!